Друзі, всім доброго ранку, 20 липня, вибрались разом з Максом на рибалочку, можна сказати, прямо в межах міста. Був я декілька разів по щуці і повний прольот, вообще повний ноль. І ось сьогодні спробуємо половити окуня. Зараз уже виплили, дозбираю комплект і починаємо рибалочку. По комплекту, друзі, у мене сьогодні мій лайтик, флагман Z до 16, Shimano Nasci і з новинок мій 0,8 шнур, все ніяк про нього не розповів. Також серія Hardcore. Да, прикріплю вам фото, бо точно не знаю, яка це моделька. І виклянчив у Макса два спінера. Також віртуха. Будемо шукати сьогодні, як я і казав, окуня. Почну з ось такого спінерка. Раніше на них ніколи не ловив, це два у Макса виклянчив. Поставив 0,5 флюрик. І перші закиди. Акваторія здорова. Я не знаю, якщо не знаєш точок, то я думаю, дуже важко тут щось спіймати. Сьогодні <laughs> задача мінімум дізнатися ці декілька точок у Макса. Хоча орієнтуватися дуже, скажу чесно, важко. Ну, якщо щось спіймаємо, то буде непогано. Бо давно не було відосів. На рибалках я був, а рибки не було. Макс, як на нього хоч ловить? <laughs>
Опускаєш на дно. Піймав дно і крути.
Піймав дно. О, ракушку, мабуть, піймав.
Бровочка десь пошла, поняв? Там буде о.
О, друзі.
О!
<laughs> Є, на першій проводці. І хороший. Реально. <laughs> Макс, ловить ця штука.
Друзі, мій ученик має гарні успіхи.
Перша проводка.
На першому закиді піймав темну.
Ого. Гля, непоганий, я думаю.
Дав я йому пару тейлспінерів. І бачите, працює темпо.
Та ти що? Ти що, ти що? Оце воно, я їжджу за щуками. Перша проводка і реально трофейна рибка. О, оце він. Фух, працює ця темка. Заводив на бровочку і одразу клювака. Клас. Не буду його мучити. Такі грамів 400, може навіть і 500. Хай перший пливе. Так, друзі, продовжуємо. Погана прикмета, кажуть, ну, в принципі, я в таке, чесно, не вірю. Пустили на дно і починаємо проводочку. Буду такими з паузами робити, щоб десь воно біля дна проходила приманочка. Ось бровка пішла, ракушка.
Ух. А тут можна сплутати. Сплутати з клювакою. О, є, друзі. Це щось невеличке.
Колоду бачили, да, можна ловити.
Це щось невеличке. Як ошарик, ну. Такий таранушний.
На бичка піймав?
Та ні, окушарик. Таранушний варіант, да. Та малий, малий вообще.
Давай пиздітиму подкат.
Так, є два. Так, спробуємо ще таку вертуху. Ну, я не впевнений, що я зможу її правильно провести над самою ракушкою. Ну, спробуємо.
Она тут откачает.
О. Є, ну знову не крупне щось. Є, цей раз поставив я меншого. Трохи меншого спінерка і
Петро.
покльовочка, ну мелкий.
Максу на 700 грам.
О, друзі.
Грам 400 буде, думаю.
О. Є, це вже непоганий.
У нас буде важно сьогодні.
Трохи попустить фрикціончик.
Друзі, Діма з першого закиду знайшов спіннер, тейл-спіннер, до речі, це Селект.
Да, друзі, це вже кращий. Але
Селект Sonic. Чорним ліпучком, щоб показав чорний ліпучок.
спінер все той же невеличкий.
Бачить, працює.
Та гляньте, непоганий.
І такий красунчик.
Непоганий, наче.
Там, до речі,
О, хорош, хорош.
там відео
Хорош. О, друзі, є. Ковтнув спінером повністю. Гляньте, в шахті.
забираю.
Ось він спінер.
Я сьогодні у мене отльот летить і приїхали,
Блін, непоганий окушарик.
а що
А, хай біжить.
стату на подсолнуху.
Ой, класний. Так, два класних уже. Вколовся. Блін, ловить ця тема, друзі, ловить. Два залікових, ну, я не важив, ну, блін, там до полкіла, що перший, що другий. І три невеличких. Поки що на цьому все. Макс спіймав одного, і он Дімончик, Бородай також спіймав гарного окуня.
Красний, ну. 600 грам, непогано.
Так що точечка класна.
Класна ракушка, бровочка, і тут він стоїть. Чи стоїть, чи просто виходить покормитися, не знаю.
700 похудел трошки от стресса.
Ну,
Да.
в будь-якому випадку рибка присутня. Перепливли ми з Максом на другу точечку. Піднявся вже вітер. Може, вам здається, що волна не сильна, але плавати вже доволі незручно. Забризгує в човна. Ну, поки що не критично. Стали по вітру, кидаємо, шукаємо цю бровочку з ракушкою. Акваторія здорова, так що орієнтуватися дуже важко. Це без ехолота, це якщо не знаєш точок, то можна просто в холосту проплавати день і все. О, за щось почав цеплятися. Ось вона єсть. Бачите, Макс точки знає, так би без Макса тут робити, можна сказати, і нічого мені було б. Я одну точку знаю, і то там стоїть два човна, зараз її прокидає. І все, більш точок тут я не знаю. О, є, друзі! <laughs> Це не крупний зовсім. Зовсім не крупний, ну друга точка спрацювала. Ну, малий, малий. Хтось сказав, що він відганяє таку рибку, але ні, клює все підряд. Є! Є, друзі! Невеличкий, але є. Хопа. Да, можна було назбирати на тарануху, ну хай наступного разу. Сьогодні всю рибку випускаємо. Друзі, завершаємо рибалочку. До обіду порибалили, в принципі, як і планував. Задачу мінімум виконав, розвідав такі для себе нові точечки, відкрив одну лише, скажу чесно, запам'ятав. На двох інших, що ми плавали з Максом, був реально дуже сильний вітер, перепливати довго, волна закидувалась в воду в човен. Ну, така важка рибалочка була, але задачу мінімум, як кажу ж, виконав. Два гарних таких трофейних окуня і ще десь десяток, може трохи більше до ладошки. Відкрив також для себе новий тип приманок, це тейлспінери. В принципі, ну, робоча тема для таких місцяків якраз На рівномірці, трошки касаючись ракушки, і були покльовочки. Ну, на сьогодні, в принципі, все. Дякую, хто додивився до кінця, і до нових відео. Пока-пока.